Привіт усім! Сьогодні я хочу звернутися до однієї дуже важливої проблеми. Чому ж люди соромляться розповідати про своє здорове життя та вживання продуктів Herbalife Nutrition? Чому ми не можемо відкрито говорити про те, що ми займаємося спортом, що ми дбаємо про своє здоров'я та що ми користуємось продуктами, які допомагають нам бути здоровішими? У цьому відеоролику я дам відповіді на ці запитання та покажу, як зупинити сором та стати прикладом для інших. Давайте розглянемо цю тему разом та зробимо крок до здорового та щасливого життя. І перша причина. Я не хочу, щоб моє оточення дізналося, що я почав чи почала худнути, бо вони будуть сміятися з мене. Перш за все, я хочу сказати, що твоє здоров'я та самопочуття є найважливішими речами. Ніхто не має права сміятися з тебе за те, що ти піклуєшся про своє здоров'я та хочеш змінити своє тіло. Здоровий спосіб життя – це не просто про зовнішність, а про твоє самопочуття та довголіття. Якщо твоє оточення не може цього зрозуміти, то, можливо, воно не те, що тобі потрібно. Віддайте перевагу людям, які підтримають та повірять у тебе. Друга причина – це дуже дорого. І я соромлюсь сказати, що я стільки грошей витрачаю на себе. Коли мова йде про здоров'я та довголіття, то це найбільш важлива інвестиція в життя. І продукти Herbalife Nutrition можуть допомогти забезпечити тілу необхідні живильні речовини та вітаміни. Але це не означає, що вони повинні бути, бути дорогими. Багато людей відчувають те саме, що і ви. Але важливо розуміти, що інвестування в своє здоров'я та самопочуття віддається у майбутньому. Існує багато різних продуктів і програм, які можуть бути доступними за різними цінами. Тож ви завжди зможете знайти оптимальний варіант для свого бюджету. Також важливо зрозуміти, що ціна на продукти Herbalife Nutrition відображає їх якість та ефективність. Краще витратити додаткові гроші на якісні продукти, які дійсно допоможуть досягнути своїх цілей, ніж тратити гроші на некорисну їжу чи напої. Третя причина. Я соромлюсь розповісти, що в літньому віці я почала, почав дійсно піклуватися про себе, бо мене можуть не підтримати рідні. Ваше здоров'я та самопочуття не залежить не від кого. Скільки вам років? Навпаки, зрілий вік може бути чудовим часом для того, щоб зосередитися на своєму здоров'ї та добробуті. Якщо ви прагнете покращити своє здоров'я, то це заслуговує поваги та підтримки. Якщо ви відчуваєте, що ваше оточення не розуміє вашої мотивації, то ви можете знайти спільноту людей, які діляться вашими цілями та можуть дати вам підтримку. Саме таке є в нашому Fit Food Club в Першотравенській. Четверта причина. Я соромлюсь розповісти, що я вживаю продукти Herbalife Nutrition, бо це, на погляд мого оточення, погана Їжа. Продукти Herbalife Nutrition мають високу якість та ефективність, які можуть допомогти досягнути ваших цілей щодо здоров'я та добробуту. Якщо ваше оточення не знає про продукти Herbalife Nutrition або має негативну думку про них, то, можливо, вони просто не знають достатньо про ці продукти. Важливо розуміти, що це не погана їжа, а корисні і смачні. Нарешті, остання причина, через яку люди соромляться розповісти про своє здорові звички, полягає у стереотипах та неправильних уявленнях про здорове харчування. Дехто з вашого оточення може вважати, що продукти Herbalife Nutrition не є смачними або їх вживання може бути небезпечним для самопочуття. Але це не так. Всі продукти Herbalife Nutrition є сертифікованими та безпечними для здоров'я. Крім того, їх смак та якість на високому рівні. Якщо ви вживаєте продукти Herbalife Nutrition та ведете здоровий спосіб життя, то ви не повинні соромитися про це. Навпаки, ви повинні бути горді та розповідати про свої досягнення, щоб надихати інших на зміну свого життя до кращого. Якщо ви впізнали себе, то зверніть увагу на те, що зазвичай люди, які критикують інших за те, що вони дбають про своє здоров'я, насправді просто заздрять вам. Тому не слід переживати через думки інших людей, які можуть не зрозуміти ваших цінностей та принципів. Нарешті, якщо ви соромитесь розповісти про свої зусилля стосовно здорового способу життя через те, що вам не хочеться здаватися надокучливими чи занадто нахабним, згадайте, що найкращим способом вплинути на інших є діяти прикладом. Показуйте свої успіхи, розповідайте про свої досягнення та радість від здорового способу життя. Ви можете стати зосередженням всіх цінностей у своєму оточенні та надихати інших на дії, щоб допомогти їм дійти до того ж самого щастя та добробуту, які ви вже відчули на власному досвіді. Не гайте!